За вихідні отримала кількість питань стосовно ділення нашої України. Ми дивилися з вами двадцять п'ятий рік, тож тепер люди питаються, що у двадцять шостому. Може, у двадцять шостому будуть ділити на декілька частин нашу країну. Давайте ми зараз спробуємо подивитися вірогідність, так? Поділіться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи може загалом таке буде, так? Чи можуть поділити у двадцять шостому році нашу Україну, так? Що ви думаєте? Чи буде ділення України у двадцять шостому році? Чи будуть її ділити? Чи будуть її ділити? Ну, дивіться, конкретно ділення я не бачу, але розмови на цю тему будуть і буде ще необхідність захищати свої інтереси. Тобто якесь тиснення буде вестися, ну і будуть ще, скажімо так, все це питання обговорювати, так? Чи поділять Україну, чи поділять території, так, країни? Ну, дивіться, будуть намагатися розмовляти. Тут мені йдуть, знаєте, такі розмови по колу, тобто ходять по колу і ходять. Але е, я не бачу, поки я не бачу чітко ділення, не бачу взагалі. Тобто, як би чого не говорили, я не бачу, не бачу е, ділення. Е, як наче будуть намагатися втримувати ситуацію, так? Дивіться, ситуація стосовно загалом територій нашої країни, вона буде зависати навіть що стосується тих територій, які зараз окуповані. Тобто ситуація, вона не до кінця буде вирішена, тобто вона буде висіти. І ще а, у двадцять шостому році будуть вестися активні розмови з приводу тих всіх територій. Але нашу Україну, щоб, типу, поділили там на три частини, ну, якісь розмови вестися будуть, але тут іде цілість. Я не бачу ділення, тобто розмови і, е, знаєте, підштовхування до цього будуть, залякування, якісь такі тиснення на людей. От. Але реалізації цього, ну, реально, в двадцять шостому, от, я не бачу. Я дуже сподіваюся, що того не буде. Ні, я не бачу. Мені Україна йде цілою. Не бачу я ділення поки ніякого.